Пройшла передача на Бонзіка. Бонзік пробиває. Голкіпер грає. Красножон. Красножон. І його удар. Голкіпер перед собою. І добивання прямісінько голкіпера. М'яч влучив. Лещенко. Від ворот Красножон. Красножон фактично рятує Royal Credit від пропущеного м'яча. Довгий пас. Чечеркоза. Від його голови вилітає. Стосовно Владислав Барановський. Друзі, уявіть, 23 забиті м'ячі у третій лізі із голкіперів. Красножон тим часом. Він прострілює, добігти завершити. Чечеркоза залишається з м'ячем. Барановський 1 в 1 проти Чечеркози. Чечеркоза. Центр. Іваницький. Іваницький, він б'є. Б'є. За підсумком тієї боротьби Лещенка і Красножона все ж переможцем вийшов Лещенко, бо розвивати власну атаку. У відборі зараз Красножон. З лівої. Дуже неточний удар. Кидає Лежоєв і Шумаков. Шумаков. І через пас. І зараз знову на голкіпера. Бонзік ринувся перехоплювати. У підкаті постелився. Капітан Шумаков. Назад у центр. Там другий номер Гергель. Він зараз грає на Бонзіка. Пробиває Владислав. Сказав, що Усачов під 10-м номером. Важко спершу було вгледіти. Чи то 0 Яловий. Демінський. Демінський. Пішла передача на Ялового. Той з лінії штрафного майданчика. М'яч летить у сітку воріт. 1-0. 1-0. Денон повів.
По сигналу капітан Royal Credit Старушко розіграє з центрального кола через Станіслава Підгорний, ще аут. Барановський з лівої і знову м'яч у суперника. З кута поля розігруватиме капітан Royal Credit через Барановського. Барановський. Барановський б'є, не влучає в площину. Іваницький віддає не Іваницький, я перепрошую, Гергель. Гергель віддає передачу, яку перехоплюють суперники моменту. Підгорного дев'ятки Royal Credit, він влучає у ближню стійку. Денон. Денон намагається відповідати. Демінський пробиває. Не від номера 27. Зараз ні Лещенко, ні Яловий. Жоден з них не стає адресатом. Красножон. Удвох проти нього суперники. Денон перехопив, Демінський у центр. Видивився Ялового. Яловий. Демінський біля м'яча. Хтось із них виконуватиме цей штрафний. Лещенко робить забігання. Микита Демінський. Микита Демінський. Барановський проскочив Іваницького, віддав праворуч. Партнер дістає м'яча і на дальню постійна передача. Втрата від Денона. Підгорний. Барановський. Барановський з лівої. М'яч опиняється у воротах. 1-1, 19-та хвилина. На 19-й хвилині Royal Credit. Рахунок зрівнює. Має м'яч на половині поля своєї команди. Лещенко. Четвертий номер Денона, проти нього два опоненти. Royal Credit перехоплює Барановський.
No, I never said it would be easy. And anything you sow, you have to reap it. Every day winning like it's deja vu.
На Максима Ялового. Максим Яловий – це автор забитого м'яча у складі колективу Денон, нагадаю. З цим розібратися прізвище воротаря Royal Credit. Хто зараз саме займає місце у воротах? Клименко перехопив, але й легко, легко суперник відібрав. На дальню гол. Royal Credit знову попереду. А точніше, Royal Credit виходить уперед. Вперше в цьому матчі із 0-1 в першому таймі відігралися, а по перерві на п'ятій хвилині другого тайму номінальні господарі уже в лідерах. Демінський, Денон намагається будувати власну атаку. Пробиває зараз Гергелі з лівої. Набрав Максим Яловий. 24. Іван Нечепа все знає, а також він знає, як забивати за коміків. Чечеркоза.
Гол. Демінський. Демінський низом із правого флангу в дальній від Павла Поліканова кут. 2-2.
Thing and now she wanna fuck. Yeah, 360 knuckle, that's a tummy tuck.
Денон перехопив. <laughs> Денон знову забиває Іваницький. Максим Іваницький. Забиває він третій гол Денона. Так, напевно, поки припинимо загравати із нашим чатом. Бо все-таки колективи продовжують забивати і станом на 10-ту хвилину перерва. Поліканов у ролі п'ятого. Барановський. Зараз на Красножона. М'яч у воротах опиняється. Красножон котить низом. І гол. Гол 3-3. 11-та хвилина. По перерві Royal Credit зрівнює. Недовго із рахунком 3-2 лідирував Денон. Зараз Андрій Красножон відзначається. Барановський в напрямку Красножона. Денон на перехопленні. Лещенко. Лещенко небезпечно може бути. Лещенко послизнувся і загрозити чужим воротам. Royal Credit не в атаці. Удар. Ближній кут пробиває Гайдай. Поперечний пас. Зараз уже на чужу половину поля вибігають номінальні господарі. Залишає для партнера Гайдай. Передача під удар Барановському. Зараз Микита Демінський перехоплює цю передачу. Підгорний, Підгорний віддає. Ну і Гайдай, Гайдай, Гайдай в голкіпера Бонзі. Намагатися грати активніше і поспішає. Не влучає в площину воріт Владислав Барановський. Коли матч І зараз поруч чекалися лише результативні дії від Владислава Барановського в цьому матчі. І, напевно, кілька результативних дій. А в перерві не просто Барановський не має результативних дій в своєму активі. Він навіть важко влучає у площину вкидання. Тим часом Чечеркоза перехоплює в штрафному майданчику. В штрафному майданчику Лещенко, Поліканов.
Продовжується гра. Після тайм-ауту, друзі, триває. Демінський розігрує через Іваницького. Іваницький. Прострільна передача. Вилітає м'яч за бокову. Штрафний для Royal Credit і Барановський та його ліва нога. Удар по воротах. Влучає м'яч у Іваницького. Залишиться сьомим, але наблизиться до ФК Респект на відстань одного залікового балу. Денон. Зараз летить м'яч. Летить м'яч і все-таки буде. Буде переможець у цій парі. І його ім'я, мабуть, Денон. Ще є кілька секунд. Влітає зараз четвертий м'яч у ворота колективу Royal Credit. Фінальний свисток. Денон обігрує Royal Credit. Вириває 3 очки команда Владислава Бонзіка за 4 секунди до фінального свистка.